Ютуб канал Букзілла представляє книгу двадцять один беззаперечний закон лідерства. Слідуйте їм, люди підуть за вами. Автор Джон Максвелл. Книга пропонує читачам глибоке розуміння принципів, які лежать в основі ефективного лідерства. Автор, спираючись на свій досвід пастора-консультанта, розкриває ключові ідеї та практичні інструменти для розвитку лідерських якостей. Ключові концепції та ідеї. Максвелл наголошує, що лідерство – це процес, а не позиція. Лідерство не дається від народження, а вимагає постійного самовдосконалення та розвитку. Книга пропонує двадцять один закон, кожен з яких є важливим елементом на шляху до успішного лідерства. Ці закони не є вичерпними, але вони є фундаментальними принципами, які допоможуть вам стати кращим лідером. Основні висновки та рекомендації автора. Автор наголошує на тому, що ефективний лідер – це той, хто має вплив на інших, створює додану вартість, будує довіру та надихає на досягнення спільних цілей. Лідер повинен постійно розвиватися, вчитися на своїх помилках і створювати позитивну інерцію для досягнення перемоги. Важливим є також вміння делегувати повноваження, створювати міцні зв'язки з командою та виховувати нових лідерів. Важливі практичні інструменти та методики. Книга містить конкретні поради та інструменти, які можна застосувати на практиці. Це включає в себе методи оцінки свого лідерського рівня, визначення пріоритетів, делегування завдань, побудови довірчих відносин та розвитку інтуїції. Кожен закон доповнюється питаннями для рефлексії, які допомагають читачеві зрозуміти, як застосувати ці принципи у своєму житті та роботі. Закони лідерства. Закон стелі. Рівень лідерства визначає рівень ефективності. Якщо ваш рівень лідерства низький, то ваші досягнення будуть обмежені, незалежно від інших факторів. Для прикладу, брати Макдональд досягли успіху на початковому етапі, але справжній зріст компанії почався, коли Рей Крок, який мав значно вищі лідерські якості, придбав у них право на франшизу. Закон впливу. Справжній лідер має вплив на інших. Лідерство не можна призначити, його потрібно заслужити. Лідер – це той, за ким ідуть люди, до чиїх слів прислухаються. Автор спростовує міфи про те, що лідерство – це менеджмент, підприємництво, знання, першість або висока посада. Натомість лідерство базується на характері, зв'язках, знаннях, інтуїції, досвіді та здатності надихати інших. Закон процесу. Лідерські якості розвиваються поступово, день за днем. Це безперервний процес навчання та самовдосконалення. Автор виділяє п'ять етапів розвитку лідерських навичок – від незнання до постійного вдосконалення. Як приклад, він наголошує, що чемпіони стають такими не в момент змагання, а під час постійних тренувань.
Закон навігації. Лідер вміє вибирати курс і йти по ньому, навіть у складних обставинах. Важливим є вміння вчитися на своїх помилках та проводити рефлексію. Успішна навігація вимагає чіткого розуміння мети, ретельного аналізу умов, впевненості, вміння слухати інших та бути готовим до труднощів. Закон доданої вартості. Лідер створює додану вартість, служачи іншим. Успіх залежить від зусиль усієї команди, а не лише лідера. Мотивація лідера має базуватися на бажанні допомагати іншим досягати успіху, а не на власному просуванні. Закон ґрунту під ногами. Довіра є основою лідерства. Лідер повинен бути компетентним, прислухатися до оточуючих і мати сильний характер. Характер важливіший за стратегію. Довіра залежить від постійності, потенціалу та поваги. Закон поваги. Люди поважають тих, хто має сильніші лідерські якості. Повагу можна заслужити завдяки вродженим здібностям, повазі до інших, сміливості, успіху, лояльності та створенню доданої вартості. Закон інтуїції. Лідер дивиться на світ з позиції лідера, розуміє ситуації та приймає рішення інтуїтивно. Він добре відчуває настрій людей та вміє управляти ресурсами. Інтуїцію можна розвинути через навчання та досвід. Тренер футбольної команди, наприклад, інтуїтивно відчуває стан своїх гравців, бо вони багато тренувались разом. Закон тяжіння. Лідер притягує до себе людей, схожих на себе. Якщо лідер хоче мати заповзятливих співробітників, то він сам має бути таким. Люди об'єднуються навколо спільних цінностей, інтересів і переконань. Закон зв'язку. Лідер спочатку звертається до серця, а потім до розуму. Людей хвилює, наскільки лідер дбає про них, а не те, що він знає. Лідер має вміти бачити в натовпі окремих особистостей і налагоджувати індивідуальний зв'язок з кожним. Закон ближнього кола. Потенціал лідера визначається його оточенням. Лідер має ретельно обирати людей, які його оточують, і розвивати їх. Ближнє коло має складатися з людей, які впливають на інших, доповнюють сильні сторони лідера, створюють додану вартість та позитивно впливають на інших. Закон делегування. Впевнений у собі лідер делегує повноваження. Лідер повинен допомагати іншим зростати та розкривати свій потенціал. Перешкодами делегуванню можуть бути страх втратити контроль, невпевненість у собі та страх змін. Закон наслідування. Люди наслідують те, що бачать. Лідер повинен бути прикладом для наслідування, демонструючи цінності та принципи, яких він очікує від інших. Лідер повинен робити те, що правильно, а не лише говорити про це. Закон довіри. Люди спочатку починають довіряти лідеру, а потім його баченню. Якщо люди не вірять лідеру, вони шукають нового.
Якщо ж вони вірять лідеру, але не вірять у його ідею, то з часом можуть змінити свою думку. Закон перемоги. Лідер знаходить шлях до перемоги. Він не готовий миритися з жодною іншою альтернативою. Лідер концентрується на перемозі команди, а не на власному успіху. Він прагне досягти перемоги за будь-яку ціну, бо без неї не буде життя. Закон інерції. Інерція – це найкращий друг лідера. Якщо рух вже є, то підтримати його набагато легше, ніж створювати з нуля. Лідер повинен створити позитивну інерцію в команді. Закон пріоритетів. Лідер розуміє, що діяльність – це не завжди результат. Важливо зосередитися на пріоритетних завданнях, які приносять найбільшу віддачу. Лідер повинен робити те, що потрібно, що дає найбільший результат і приносить задоволення. Закон необхідної жертви. Лідер готовий жертвувати заради успіху. Часто лідерам доводиться жертвувати більше, ніж іншим. Чим вище лідер піднімається кар'єрними сходами, тим більшими є жертви. Закон своєчасності. Коли виявляти лідерські якості, так само важливо, як і що робити. Лідер повинен бути впевненим у собі, розуміти ситуацію і діяти у потрібний момент. Неправильні дії у неправильний час призводять до катастрофи. Закон експоненційного зростання. Для поступового зростання зростання ведіть за собою послідовників. Для експоненційного зростання ведіть за собою лідерів. Виховання нових лідерів є важливим для довгострокового успіху. Закон спадщини. Значимість лідера визначається його спадщиною. Лідер повинен прагнути залишити після себе позитивний вплив на інших. Він повинен створити таку організацію, яка може існувати без нього. Книга Джона Максвелла «двадцять один незаперечний закон лідерства» є цінним ресурсом для всіх, хто прагне стати ефективним лідером. Вона пропонує не лише теоретичні знання, а й практичні інструменти для самовдосконалення та розвитку лідерських якостей. Застосовуючи ці закони, можна досягти значного прогресу в лідерстві та надихати інших на досягнення спільних цілей. Книга є корисною як для тих, хто вже займає керівні посади, так і для тих, хто лише починає свій шлях у лідерстві. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.